Сьогодні ми хочемо розповісти вам зворушливу історію про маленьке кошеня, яке знайшло собі дім і люблячі серця в нашій великій команді.
Шукав якусь коробочку, щоб його туди покласти. В принципі, спочатку я хотів покласти в коробку з-під чайника, от, але все ж таки кошеня виявилось більшим, ніж я думав спочатку, тому взяв коробку зі своїх Nike Monarch, це дуже важливо.
Ну, моя команда, таких я назвала їх тимурівці, вони сказали, ми беремо все на себе, ми вилікуємо, ми привчимо до горщика.
Ми старалися допомогти їй всім, чим могли, тому знаходили час, виривалися зі своїх буденних справ, щоб все ж таки допомогти цій маленькій тваринці. І на сьогодні бачимо, що їй вже значно краще.
Ці процедури, мені здається, це був якийсь жах, ці уколи. Я їх робила, і мені здавалося, що вона мене просто зненавидить і взагалі не захоче до мене підходити.
І вже зараз, коли ми бачимо, як вона гасає по кабінету, ми постійно її знімаємо, фотографуємо, і це прям такий бальзам на душу.